тридцять сім років став перукарем. Я займався іншою справою, став в центр зайнятості на облік. Одні із курсів були курси перукарів. Ну, зайшло. Мене звати Анатолій, українець, не москаль. На даний момент перебуваю в статусі ветеран. Я пішов в Т Ц К відразу ж двадцять четвертого, пройшов комісію. Не взяли мене відразу, взяли тільки шостого березня. Той такий момент був, що багато хто закрився, магазини так працювали, не працював, хто працював, хто не працював, тому що люди були нажахані, пригнічені, ніхто цього не очікував. Мені подзвонили, я був на роботі, якраз формувалася бригада, шістдесят восьма окрема єгерська. І вже так поїхали вже на Донбас. Я був сапер. Функції сапера – це замінування, розмінування, проводитись, групи проводити, тому що всі ці лінії, вони коли не займані, вони є заміновані. Заводиш групу з піхотинців, бо то спереді може бути подарунки, і ти мусиш їх. Якщо ти їх не знайдеш, хтось потрапить на це. І тоді вже і ти розумієш, що це вже інше життя. І що тобі погано чи тобі некомфортно, це вже не рахується, тому що ти пішов сам, по-перше. Ну і москаля звідси не виженеш, коли будеш нить стогнать. Там все по-іншому, через не можу. Саме найбільше запам'ятовується, коли ти їдеш уже з роботи, з бойового, і всі цілі, всі здорові, всі... Ну, це така ейфорія, що просто. Всі такі задоволені, всі усміхнені, всі про щось розказують. І коли їдеш з роботи, їдеш з бойового, і їдеш з втратами, це зовсім по-іншому. На війні я взяв з собою інструменти перукарські, я стриг на війні своїх побратимів. Побратими для мене це, це не тільки мій підрозділ, це коли ми зустрічаємося, не своєрідні обнімашки, рукостискання, і це побратими, це і дівчата, і чоловіки. Я навіть не знаю, як назвати дівчат. Побратим, побратимиха чи сестричка в такому плані для нас всі ці побратими. Ти зустрічаєш жінок, ну, ми чоловіки про них кажемо, що мають сталеві яйця. В основному це, да, це дівчонки, які були медсестрами, ну, медичними працівниками, скажімо так. Але так, і снайперів зустрічав, дівчат.
Потужні люди. Крім того, що я стриг, ми ходили на рибалку. Присилали нам вудки, удилища, снасті. Ну, ходили на рибалочку. Хороша була рибалка, були трофеї, такі немаленькі трофеї, по сім кілограм карпи були, амури. Ну, це відволікає від теми військової, це ти вже сидиш на рибалці і просто кайфуєш. Це приносилось в підрозділ, ми готували це все на багаті. Чудово. Літом двадцять другого. Легке поранення, то я і вилікувався, пройшов реабілітацію дуже швидко, повернувся в свою бригаду. Бо так, з тими, з ким жив певний час, ділив це все, всі ці біди, всі ці труднощі, і мені було дуже легко влитися в той самий колектив. Друге поранення отримав теж я під Павлівкою, це Волноваський район. І це було двадцять восьмого січня. Вночі ми робили декілька груп, працювали. Так вийшло, що я вже йшов, виходив в зону евакуації один, і дуже така інтенсивна була обстріли артилерійські, мінометні. Ну, це характерний свист у міни, яка прилітає, вона летить зі свистом, і я впав і відчув біль. Піднімаю ноги. Ну, ніч така була, що можна було сказати, зоряна, і я піднімаю ноги, і нога провисає, ступня. І так, турнікетом мене зірвало, тобі ж аптечки нема, автомата теж немає, почав шукати автомата. Знайшов автомат і перетиснув ременем, ну, автоматом перетиснув собі замість турнікета такого плану. Така думка, десь від С П я відійшов триста метрів, доповзу. Все-таки там і рація, і в такому плані. Але прийшли хлопці, вони виходили теж в зону евакуації, наділи турнікет, потім під'їхав наш же ж, під самий, як кажуть, до мене під'їхав. Буханка під'їхала через дві години. І потрапив я, це вже рахується, що ми етапне лікування. Свій, свою частину медроти. Хлопці, скажу, так, присутній був чорний юмор, але мені це сподобалось, коли, бо в мене нога не повністю відірвало, а вона провісала. На чому вона там висіла, я не можу сказати. Хлопці відрізали і так, кажуть, нога потрібна. Кажу, ні, а берца теж ні. Ну, в такому плані. Потім з медроти Курахів З Курахова, ну це пересильні такі пункти. Дніпрі, Мечнікова, це півтора тижня. І вже звідти Київ, в госпіталі ес бе у. В госпіталі ес бе у мені дуже сподобалось там лікування, ставлення дуже. Це не порівняти, наприклад, ці півтора тижня Мечнікова і госпіталь ес бе у. Це дуже різні речі. Це, ну, це, це санаторій, це, це такі люди, що ти, тобі допомагають, тебе підтримують. Я з побратимом лежали в реанімації, прийшов начальник госпіталя і каже: хлопці, ніде не ходите, тут кнопка є, визиваєте, приходить сестричка, там курите, відкриває собі вікно, курите, де, де вам подобається, хочете в палату вас переведуть, будете курити, хочете в туалеті. Ну таке, не було ні заборон. А коли ти отримуєш поранення, знаєш, цей ґрунт, ця грязь, воно все потрапляє. І як його вивести з того, це теж складно, тим більше поранення. Знаєш, одні лікарі кажуть, що о, антибіотик вже не допомагає, тому що тебе від першого поранення до другого поранення пройшло дуже багато часу. З цим теж ніхто, знаєш, не хоче ризикувати, тому пампують антибіотиками так, знаєш, наповну. І підбирається, знаєш, те не допомагає, давай друге будемо закачаємо. Те не йде, давай інше. Лік не хватає ніде. Це не тільки в нас. Якщо Пінчуки зробили цей центр, да, хороший, класний, але знову ж таки, з ліками дуже тужно. Це кругом, це, знаєш, як кажуть, наша головна біль. Якби держава звернула увагу особливо на це, що ліки не завжди вони доступні. На сьогоднішній день, ну, це така велика кількість поранених, скалічених людей, це ж не тільки військові, травмуються і цивільні люди. І наплив хворих, ну це просто жахає.
Ей, потім не встанеш. Толік, потім не зможеш ходити. Бачите, ви жартуєте.
Реабілітація теж пройшла чудово дуже, це була Великий Любінь. Чотири місяці я там провів. Я пішов на футбол на милицях. Мені там дуже сподобалось. Ну, людина, коли зайнята, коли їй це подобається, це теж іде на користь. Емоції, позитив. Це круто. Психологічно, психологи. Коли психологи є військові, ті ж самі поранені, до них дуже велика така довіра. В Superhumans є психолог, який повністю незрячий, і психологічно люди до нього потягнуться набагато і в рази. Так само в Києві, так само. Він незрячий, ампутація вище коліна, і він знайшов собі сили.
Взагалі знайшов собі сили жити далі, продовжувати далі жити і давати підтримку таким самим, як ми. У нас дуже висока довіра до таких людей. Це сильні люди, це, це глиби, це, це скали. Коли ти, знаєш, йдеш отак, от, наприклад, по нужді себе вдома, темно, світло не включив, і ти не можеш, знаєш, зорієнтуватися, де ти, що ти. А це по життю так. Дуже залежить наше відновлення від в соціум прийти людям дуже важко. Ти вже не такий, як всі, і чим більше продовжується війна, тим люди стають холодніші. Людям вже набридло. Люди розділилися, продовжувати війну, не продовжувати війну, вже хай залишається так, як є, аби не було війни. Але ж стільки покладено смертей, стільки людей вже немає, і зупинити просто так, це, я думаю, це на рівні державності ми не маємо права. Треба відстоювати до кінця те, що ми маємо, бо сьогодні ми зупинилися, на нас далі попер. Я запротезувався в Superhumans. Дуже, дуже добре запротезувався. Ну, це протезування, воно не проходить так, що в один місяць. Воно проходить дуже довго, тому що ось нога, вона худне, це спеціальні такі резинові лайнери, ти постійно в них знаходишся, вона худне, вона зсихається. Ну і через деякий час ти знову ж їдеш, перепротезовуєшся і відчуття того, що от зараз мені хороше, я можу бігати на біговому протезі, відчуваю себе досить комфортно. Ну, як це досить комфортно, не можна сказати, бо є натирання, є там, що висипка якась. Ну, до цього треба звикнути. Але ти сам собі розумієш, що нога не відросте. Оце чотири протези. Основні для ходьби. Ось на мені і ось цей. Для купання і біговий. Мені є що порівняти, є що державний протез і протез Superhuman. Superhumans. Superhumans – це за рахунок волонтерів, за рахунок донаторів вони працюють з нами з протезувальних центрів, центрах. Що стосується державних, він стопа хороша, але ж все решта, цей же лайнер, цей же культеприймач, ті ж самі клапана, стравлення повітря, воно відрізняється. Ну і час протезування. Superhumans – це дуже швидко.
Що на рахунок державного, ну це так, треба чекати стопу. Якщо комусь повезе, комусь не повезе, комусь раніше приходить стопа. Стопа, вона сама дорога, рахується в протезі. А все решта культиприймачі робляться на місці вже. Бо якщо я надів лайнер Superhumans, він не вилітає. Він вже так підтертий, так підібраний, підігнаний, що там стоїть клапан, мембранка, я собі натисну, стравив повітря, і я мушу вже до нього не... Поки я не відчуваю дискомфорт, щоб зняти його, швидко знімається, протирається, надівається і пішов далі. Отак, я виходжу з дому, це пів сьомої, шість тридцять, і оце я, можна сказати, що до сьомої вечора я знаходжусь в протезі Superhumans. Приходжу додому, я знімаю протез і надіваю інший протез, вже державний. Вдома я знаходжусь дуже мало, тому так, бо по господарству треба щось собі, ну, сам себе відчувати, не ходити на милицях, не пригати. Що би змінив, якщо коштів достатньо, то й на державному рівні були б досить такі потужні протези. Ну, я ж кажу, сама головна і сама дороговартісна – це є стопа. А ці розходники вже вони підбираються, можна дешевше, можна дорожче. От на рахунок цих розходників хотілося, щоб, кажу, такі були розходники, як Superhumans. Навіть якщо вже в тебе протез готовий, це треба вже, ти працюєш з людьми, які тебе вчать ходити, вчать тебе, ну, слідкувати за своїм протезом, за культьою. В Superhumans це десь приблизно два, два тижні, це з усім. І там проходив я навчання, як ходити, як тримати, як ходити рівно, не завалюватись. Ну і в Великому Любіні теж ця програма скоріше. Ми проживали в Любіні, але нас машина відвозила у Львів. Це десь двадцять, більше двадцяти кілометрів від Львова, але автомобіль привозив, завозив. В тому ж Любіні це теж центр реабілітаційний, досить великий центр. Там знаходились люди без кінцівок, тобі ж ампутація рук, ніг. Так само нас навчали, як ходити, як себе вести.
Коли ти на лікування, особливо ти, я зрозумів, що я повернуся до свого ремесла ще в Києві. Я знав, що я буду повертатися туди, звідки я почав. Перші дні дуже тяжко. Я попрацював там дві години по дзвінку, тим більше е, треба довести людям, які в мене стриглися, що я повернувся вже, бо багато людей, ну всі люди знали, що я вже, вже не стрижу, я на війні і треба повідомив. Ну, база телефону в мене лишилася, когось набирав, когось вже, вже нема, хтось воює. Багато таких людей, от по меморіалу в центрі, коли гуляєш, оту людину я стриг, її немає. Оту людину я стриг, її немає. Ту. Є такі клієнти мої, я їх стриг з дитинства, і його вже немає. Це, звісно, боляче, але це війна. Тут оцінок не ставлять. Оточуючи мене люди, це теж воно психологічно. Мені трапляються дуже хороші люди. Тим більше мені допомагають ті ж самі клієнти, які стриглися до мене до війни. Вони то гроші передають. Ще коли був на війні, вони донатили, тобі ж передавали гроші. Ті ж самі дівчата, з якими я працював в іншій перукарні. Ми дуже такі підтримуємо тісні зв'язки. Тобі ж родина – це теж психологічно, вона тебе підтримує, підтримує психологічно, да, дуже сильно.
Саме вдалий рік для нас, для України, це був все-таки перший рік війни. Вийшли на кордони свої, відігнали від Києва, Херсон, Харківська область на кордони. Так що, а зараз ми втрачаємо. Потихеньку, метр за метром. І люди не були втомлені. Перший рік війни люди самі йшли, їх не треба було виловлювати Т Ц К.
Це кожного вибір. Я зробив свій вибір, багато людей зробили свій вибір. Е, що би їм сказати? Бути українцем. Тому що хата з краю – це такі дуже вигідний, вигідна позиція. Я не з тими, але якщо зайде ворог сюди, він не буде розбиратись, з краю твоя хата чи не з краю твоя хата. І він не зупиниться на такій державі, як Україна, він піде далі. І ти був з краю, і підеш ти з тими, хто був не з краю.